Сьогодні у відео обговоримо. Аліна Гросу приїхала в Україну з чоловіком-росіянином та показала його. Фіналістка «Холостяк тринадцять» Анастасія Юзьвак нав'язується до Олександра Терена. Наталія Могилевська розсекретила, чи хоче ще дітей. Максим Галкін почав вивчати українську мову. Ці та інші новини чекають вас у сьогоднішньому відео. Аліна Гросу привезла чоловіка-росіянина Романа Полянського в Україну з США. Подружжя відпочивало разом з друзями в Чернівецькій області в заміському комплексі. Якщо вже Роман приїхав в Україну, то бажано було б висловити йому позицію щодо війни. Його погляд замість тисячі слів. Фіналістка «Холостяк тринадцять» Анастасія Юзьвак нав'язується до Олександра Терена, який зараз перебуває в стосунках з Інною Білень. Просто ввічливий погляд, не варто, Настя, акцентувати увагу на своїх фантазіях, пишуть у коментарях під відео. Ось це спілкування Насті та Сашка перед фінальним епізодом не показали в ефірі. Олександр хотів поговорити про ті питання, які дівчата написали про мене, пише Юзьвак. Ну і напевно, щоб ще раз просто побути зі мною. Але про це історія замовчує, заінтригувала Настя. Могилевська відверто зізналася, що хоче ще дітей. Співачка в інстасторіс відповіла на питання сімейного характеру. Наталія зауважила, що бути мамою – то щастя. З чоловіком виконавиця познайомилася на війні, і коли вона на гастролях, то за дітками приглядає їх тато. При нагоді Наталія завжди забирає дітей зі школи та садочка. Переїзд за кордон не розглядає. І ще співачка похизувалася, що за чотири місяці схудла на п'ятнадцять кілограм. Лагідна українізація дійшла й до Максима Галкіна. Гуморист на одному з концертів заговорив солов'їною та зізнався, що хоче поновити та вдосконалити знання з української мови, та розповів, хто йому в цьому допомагає.
Зараз, зараз хочу поновити, посвіж, посвіжити, посвіжити, поглибити свої знання. Тому вивчаю зараз українську мову з учителькою з України, з носійкою української мови. І я... Мені щоночі сниться крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Як зараз виглядає дев'ятирічний син Ірини Білик від Аслана Ахмадова? Днями співачка поділилася новою світлиною з Табрізом в Інстаграм. Певно, хлопчик має норовливий гарячий характер, і виконавиця поцікавилася у підписників. Як вважаєте, хто головний у цій команді? Василь Вірастюк уп'яте став батьком.
Кохана жінка Ірина народила стронгмену другого спільного сина. шостого січня народився син Ярослав. Мама, син і татусь почувають себе чудово, написав Василь. Спортсмен тепер має п'ять синів. двадцятиоднорічний син Адам від першої дружини. На жаль, жінка трагічно загинула. Два сини народила друга дружина Інна. Це сімнадцятирічний Олег та восьмирічний Олександр. Саме під час шлюбу Вірастюк зрадив дружині з новою обраницею Іриною, яка в дві тисячі двадцять третьому народила сина Володимира, і от вчора народився син Ярослав.
Тут її син приводить додому ламу, розумієш? Типу тьотю з телевізора.
Як мама коханого сорокадев'ятирічної співачки Лами відреагувала на дівчину сина, яка є майже її одноліткою. Хочу зауважити, що коханий молодший співачку на вісімнадцять років.
Вона старша за мене на чотири роки.
Так от мама була трохи шокована, розповідає Лама, як це буде, як у нас складатимуться стосунки. Вона боялася, як я впливатиму на сім'ю та на сина.
Вона думала, що в нас нічого не вийде. От, що це так тимчасово і так далі.
Співачка зазначила, хоча до цього в Романа були стосунки з однолітками, і ось там якраз і нічого не виходило, а у нас вийшло, розповіла Лама в інтерв'ю Люкс еф ем.
Ну, простіше з звичайною дівчиною, так? Там, наприклад, які там двадцять років, ну, там легше, а тут приходить, ну, типу, зірка, як, ну, що тут не кажи, да?
Угу. Угу.